Доброго деньочка. Дивіться, буду черенкувати. Але по дуже цікавому методу. Слухайте, може кому пригодиться. Таким методом можна черенкувати гортензії, можна виноград, можна домашні квіти, можна, ну, що хочете робити. І повинні череночки максимум за дві доби пустить корінчики. Ви уявляєте, який це добрий метод? Я приготувала, дивіться, он дві, дві таких от е, баночки. Таких нема менших у мене, одна тільки, а такі високі, але нічого. І дивіться, стоїть в мене крохмал, і стоїть в мене мед, і стоїть пів літри води кімнатної температури. Я сюди додала чайну ложку крохмалу, але треба дуже добре розмішувати, щоб не було грудочок. Розмішала крохмал, додала чайну ложечку меду. Знову розмішала, получається от такий, бачите, колір, щоб вода тільки не тепла була. Ну, кімнатної температури, ну, чуть-чуть-чуть, чуть-чуть можна таку теплішу, ну не теплу, тому що і крохмал може це є кусочками бути, і, і з меду толку не буде, треба кімнатна температура. Розвела я оці, цей, оцю, отакі дуже корисні. Тут всі мікроелементи, тут все, що хочете, є. І будемо розливати отако, щоб ставити сюди, бачите, який колір, щоб ставити, багато не наливати, щоб вони, ну я зараз буду бачити, якщо треба, я добавлю. Тут вона ще остається. Я ще піду нарву сьогодні, наріжу. Я виписала три гортензії, мені їде. Побачите, які самарська Лідія. Подивіться, які вони красиві. Дивіться, це рожеві. Окремо я їх роблю. Ой, упало. Ну нічого. Трошки неудобно одною рукою, знаєте. Отако треба ставити, якраз достатньо водички тут. І дуже хороший, кажу, це укорінювач натуральний, навіть з корневіном. Е, ні, я мушу, мушу е, зробити так, щоб це є, щоб воно не падало. Незручно одною рукою, бо треба другою придержувати, знаєте. О, дивіться. Багато не наливати води, щоб отако стояло. Зараз пробуємо ще разок. Їде. Кудись їде.
Ну, я зараз поправлю. Ви, ви зрозуміли, як кожний колір я черенкую окремо. Ті червоні кольори, що в мене є, там ще, може, три чи чотири залишилося, вони всі заказані. Три-чотири, може, штучки ще можу продати. Он, дивіться, рожеві. Потім так от приклею сюди, зараз пластиром приклею, щоб не це. І так вони мають стоять, не треба не накривати, нічого. І так вони мають стоять дві доби. Через дві доби я вам покажу, що вийшло. Тепер ми будемо червоні сюди ставити. Ну, як так ставити, щоб вони не падали? О, бачите, скільки води треба? Води багато не, не треба теж. Отако якраз. О. О. У мене ж княжики ці такі красиві. Я їх піду зараз гляну. Якщо можна, то я їх зараз наріжу. Вони на зиму такі, як сухі, знаєте. То, може, я не, не добре розберуся з ними. О. Отако наставляємо. От це залишився в мене розчин. Я зараз ще щось зроблю. Постійно щось придумую, щось вичитую, видивлююся. От. Хочеться, щоб все правильно було, знаєте. Ай, полетіло. Зараз я поправлю. Зараз я поправлю, приклею сюди полосочку цю рожеві, щоб мені не перепутати, знаєте. Да й отаке. Так що оце дуже хороший, сильний укорінювач. Якщо він укорінює навіть виноград, то ви уявляєте, що це таке? А картопляний крохмал. Ви, може, коли бачили відео, як беруть картоплю і туди щось там вставляють для укорінення, розрізають дирочку чи прокручують. Отож воно є, оце крохмал, він дуже хороший укорінювач. В ньому дуже багато всякого, всякого вітамінів, того енергетична якась цінність у них дуже хороша. А мед то за мед і мови не може бути. Бачите? Отак запам'ятайте, може комусь щось пригодиться, попробуйте. А я вам покажу через два дні результат. Сьогодні яке? двадцять четверте? Сьогодні п'ятниця, вроді би, так? У неділю я вам покажу, що з цього вийшло. Якщо це все буде діять і все буде добре, то, слухайте, тут можна переукорінювати, що хочеш. І рози, троянди. Ну все, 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 все. Отаке, на цьому все. Трошки з вами поділилася. Зараз піду княжиків наріжу, бо ж не хочеться, щоб це... Хоч, дивіться, це ж метод, який дешевий, натуральний і хороший. Е, А вони там курочка печеться, не курочка, бедришки, чуєте, то я вибачаю за звук цей. Запікаються на сніданок мені, я ще не снідала. То з тим спілкуюся, то тим, то з тим. Да й таке. Все, бажаю вам всього хорошого. Якщо ви оце щось хочете робити, робіть, укорінюйте. Можна тих троянд наукорінювати, можна винограду. Прям обрізаєш виноград, не треба його нікуди не ложити, нічого. Верх треба якимсь воском. Оце, що обрізаєте вверху, тако, то треба верх е, воску трошки капнуть, ну, свічки даже можна, щоб не виходили, щоб сік не виходив звідти. І ставите в отакий укорінювач. І все буде добре. Ну, все, на цьому все. Бажаю вам добра, щастя, миру в нашій Україні, дорогенькій, щоб це все скоріше закінчилось. Дякую вам за підтримки, за хороші слова. У мене в інстаграмі є люди, які пишуть такі хороші слова, що я сьогодні геть заплакала вранці. Є люди такі, знаєте, а є такі, що гидоту пишуть. В Ютубі маю в виду. Я їх блокую. Удаляю, блокую. Нащо мені оцей негатив, щоб він у мене був тільки на каналі. І ще, щоб хтось читав, і щоб дивився на це, і теж, якщо людина така, знаєте, хороша, і буде таке читати, то і голову мені одрізать, і в борщ кинуть, у кип'яток, і що хочеш. Ох, і люди. Ай, добренько, на цьому все. За все вам дякую і всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і ждем оцей експеримент. Дякую за все.